Це мій персик, йому вже 8 років. <clears throat> Я його вчасно не підстригав, тому він вимахав, а тоді вже став обрізати. І, ну, вже було пізно, бо він вже зависокий, переріс і почав хворіти на кучерявість. Чим я тільки не прискав його. І сінгентою, всією лінійкою, і хорусом, і скором, і мідним купоросом з вапном вимазував, навіть проволоку мідну он знизу чіпляв. Залишився єдиний спосіб, це вірний спосіб. О, тепер, я думаю, кучерявості в найближчий час в мене вже не буде. Почнемо все заново. От, я його зрізав. Тут є почки, які живі. Зараз ще сокоруху немає такого. От. Я думаю, він піде, молоді пагони дасть. Побачимо, що з цього вийде. Але, ну, дійсно замахався я, нічого не допомагало. Спробуємо цей